Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без біди.
Дуже гарне свято завітає влітку, принесе всім радість, сонце, сміх і світло.
Бо на 1 червня діток ми вітаємо, хлопчиків, дівчаток, щастя їм бажаємо.
Міжнародний день захисту дітей – це прекрасне свято радості, одвічної надії та дитинства. А дитинство – це чудова пора сподівань та здійснення мрій.
І сьогодні найбільшою мрією українських дітей є бажання, щоб ніколи у реальному житті не було війни, а наші воїни перемагали заради нас, дітей, бо добро завжди перемагає зло.
Нехай дітям завжди світить сонце яскраво, життя дарує приємні подарунки, а вночі на чистому небі для них сяятимуть мільйони красивих зірок.
Щоб кожна дитина зростала в мирі та родині, і щоб всі наші рідні повертались додому живі та здорові.
Кожній дитині міцної сім'ї і всього необхідного для безтурботного дитинства.
Я бажаю всім дітям нашої України про війни ворожнечі дізнаватися лише з книг і ніколи не бачити ці біди наяву.
Щасливих, щирих дитячих очей.
Приємної теплоти і сердечності, повноцінної уваги, турботи і розуміння.
Нехай дитячі посмішки освітлюють нашу планету, і кожен із маленьких мешканців нашої землі буде здоровий і щасливий.
Бажаю кожен день зустрічати з посмішкою та гарним настроєм. Нехай вас оточує ніжність, радість і турбота, а дитинство буде безхмарним і щасливим.
І ми віримо, що завдяки нашим захисникам будемо жити в світі, який не знає, що таке біль, жорстокість та насильство.
Ми побажали нині вам багато з Днем захисту дітей і з нашим святом.
Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи.